Бійці бригади «Червона калина» взяли участь у всеукраїнських змаганнях серед ветеранів «Звитяга нескорених». У бригаді повідомили, що ці хлопці приїхали на змагання просто із зони бойових дій, показали блискучі результати, підняли прапор бригади на спортивному п'єдесталі і знову повернулися до виконання бойових завдань. Володимир Ховдій посів друге місце в жимі лежачи, а Вадим Москаленко здобув третє місце в жимі лежачи 100 кг та друге місце в змаганні на аербайку. З нами на зв'язку Володимир Ховдій, військовослужбовець. Мої вітання.
Вітаю, доброго дня.
Власне, вітаю вас з досягненнями і які, власне, ваші враження після змагань?
Це було якби перший мій такий опит в цьому ділі, в жимі лежачи. Раніше ніде не виступав. Коли я посів друге місце, я був, якби, отримав таке задоволення, був дуже щасливий. Враження були незабуваємі, неповторні. Отримав максимум задоволення, максимум позитивних емоцій.
Чим корисні для вас ось такого роду змагання?
Вони показують, скільки ти працював на протязі довгого часу, і от твій результат твоєї тяжкої роботи. Так займаєшся, займаєшся, і ти не бачиш результату. А коли ти виходиш на змагання, там виділяється якийсь адреналін свій, нові емоції. І от результат, перемога, друге місце.
Як вас, власне, зустріли побратими після повернення зі всеукраїнських змагань?
Всі вітали, всі дуже раді були, що ми здобули такі місця. Керівництво дуже підтримало бригади, те, що ми прославляємо нашу бригаду і в спортивному плані, не тільки в бойовій роботі. Всі були дуже задоволені, дуже підтримували.
Як вам вдається ось поєднувати і бойову службу, і тримати таку фізичну підготовку?
Тяжко тут, не дуже, рідко дуже бувають моменти, коли можна поїхати десь позайматися. В основному це вдома, там, де ми проживаємо, турнік, бруся, віджимання від полу. Коли десь випадає нагода поїхати в спортзал, то, звичайно, їду, але це 6 ранку, 6:30 ранку. Коли є час поспати, то я їду в спортзал займатися.
Пане Володимире, дякуємо, що доєднались до нашого етеру. І ще раз вас вітаємо з такими здобутками, з другим місцем. І дякуємо за захист нашої країни.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, Володимир Ховдій, військовослужбовець, був з нами на зв'язку.